Голіат – високоврожайний сербський гібрид соняшника з потенціалом врожайності до п'ятдесяти двох центнерів з гектара, розроблений для технології «Чисте поле» під гербіцид Євролайтинг. Цей гібрид чудово адаптується до посушливих умов, зокрема в регіонах лісостепу та степу України. Основні характеристики гібриду Голіат. Технологія вирощування – чисте поле, група стиглості – середньоранній, потенціал врожайності – чотири з половиною тонни з гектара, вміст олії – п'ятдесят два відсотки, стійкість до вовчка – від А до Е. Переваги гібриду соняшника Голіат. Висока посухостійкість, що забезпечує стабільну врожайність у складних умовах, стійкість до вилягання та осипання, що зменшує втрати врожаю під час збору, універсальність, що дозволяє вирощувати його у різних кліматичних зонах України, стійкість до хвороб та стресових факторів, стійкість до посухи та осипання дев'ять балів з десяти, холодостійкість добра, висока стійкість до іржі, фомопсису, фомозу, альтернаріозу, пероноспорозу, сірої гнилі дев'ять балів з десяти. Голіат – це надійний вибір для аграріїв, що прагнуть стабільного врожаю та якісного насіння, навіть у складних умовах вирощування. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.